Гострий тонзиліт – це запалення піднебінних мигдаликів та лімфатичного апарату глотки. В більшості випадків викликаються вірусами, наприклад, вірус Епштейн-Барр, аденовіруси. Бактеріальні тонзиліти викликаються бета-гемолітичним стрептококом групи А. Частіше виникають у дітей віком до п'ятнадцяти років. В обох випадках симптоми подібні. Це підвищення температури тіла до сорока градусів, ломота, біль у м'язах, червоне горло, біль при ковтанні, можливе утворення нальоту на мигдаликах, збільшення лімфатичних вузлів. Відрізнити вірусний тонзиліт від бактеріального можливо при використанні експрес-тесту для виявлення бета-гемолітичного стрептококу групи А. Цей тест високочутливий, за його допомогою можливо уникнути зайвого вживання антибіотиків. Його можна провести самостійно в домашніх умовах. При ангіні біль посилюється при ковтанні, що заважає хворому приймати їжу та пиття. Температура підвищується до сорока градусів, супроводжується болем у м'язах та суглобах, загальним нездужанням. Якщо ви помічали на мигдаликах білісуваті пробки, не лякайтеся, це фізіологічний процес, це утворюються пробки в мигдаликах, які представляють собою залишки їжі, злущений епітелій, бактерії та лейкоцити. Зазвичай вони самі непомітно виходять з мигдалин, але у ряді випадків вони заважають, викликають неприємний запах з рота і часті запалення мигдалин. При лікуванні бактеріального тонзиліту використовуються напівсинтетичні препарати пеніцилінового ряду, наприклад, амоксиклав, строком не менше десяти днів, препарати на основі ібупрофену, це нурофен. Категорично забороняється самостійно знімати нальоти з мигдаликів та використовувати сольові розчини для полоскання. При сильному болю в горлі можна з'їсти трішечки морозива. Це зніме біль та набряклість. Взагалі не рекомендується полоскати горло нічим. Можливо використання е, знеболюючих спреїв з бензидинамином чи лідокаїном. Це, наприклад, спрей Тантум Верде, який можна використовувати по одному-два впорскуванню два-три рази на добу протягом семи-десяти днів.